Ми часто звикли ділити усіх на добрих та злих, забуваючи про те, що світ різноманітний. Легко любити добру людину за її гарні вчинки, турботу і підтримку. А чи можна любити когось жорстокого? Поговоримо про це сьогодні. тисяча дев'ятсот дев'яностого року побачила світ збірка Валерія Шевчука «Панна квітів», до якої увійшла казка-притча «Чотири сестри», написана для доньок письменника Мирослави та Юліани. Лови фісташку. Притча – невеликий за обсягом прозовий твір із глибоким повчальним змістом, який містить моральну настанову в алегоричній, прихованій непрямій формі. Починається твір Валерія Шевчука як казка. Колись давно, давніше й бути не може, жили на землі чотири дівчинки. Були вони однакового зросту і всі чотири красуні, тільки одна мала волосся біле, друга – зелене, третя – синє, а четверта – таки золоте. Були вони дружні нівроку, бо любили одна одну. Коли ж приходила черга котрійсь царювати, сідали вони на трон, дві інші спали, а та, котрій приходила черга змінювати сестру, чепурила себе, як тільки могла. Отак вони й жили у злагоді, любили одна одну й шанувалися. І тривало так, люди кажуть, мільйон років. Чотири сестри, кожна з яких три місяці сиділа на троні й царювала, нічого не нагадує. Подумай. Чотири сестри – це пори року, подані у творі алегорично. Білокоса – зима. Зеленокоса – весна. Синьокоса – літо. Золотокоса – осінь. Пригадай, алегорія – наділення рослин, тварин чи предметів рисами людського характеру та поведінки, утілення загальних абстрактних понять – добро, зло, вірність, зрада, чесність, обман у конкретних образах. Що ж могло порушити спокій та гармонію в природі?
Саме в той момент, де не взявся чорний вітер, зареготав, засвистів і випустив з руки чорного птаха. Чорний птах теж алегоричний образ. Він є уособленням зла, адже обманом порушує мир і злагоду між сестрами. Сестри хочуть тебе зі світу звести. Вони заздрять тобі і хочуть прогнати, лихо задумали. Ти одна повинна царювати в цьому світі. Ти найкраща, найвродливіша, найрозумніша, найсильніша і найвеличніша. Поглянь, як змінилася білокоса сестра, коли повірила наклепам птаха. Йому вдалося переконати зиму у тому, що красивий той, хто сильний у світі, а сильний той, хто має владу. Змінилося і все навколо. Мільйон років жили вони і лиха не знали. А тепер земля не земля, а крига. І ця крига почала рухатися від північного полюсу, землю всю покриває, от того крижаний вітер гуляє. Від північного полюсу величезні льодяні брили подвигає, світ цілий покриває і надію, що все зміниться, убиває. Величезні крижані гори рухаються, ніби несе їх вода, наповзають і стесують скелі й горби. Як, на твою думку, сестри Білокосої поставилися до таких змін? Незважаючи на грубість і жорстокість Білокосої, сестри намагалися переконати її не слухати злого порадника і не коїти лиха. Прожени чорного птаха, не руйнуй світу і себе, ти й себе нівечиш, сестро. Після довгих умовлянь пожаліла весна Білокосу, повернулася й пішла додому, гублячи по дорозі зелені сльози. Отямся, сестро, ти ж знаєш, що коли Зеленокоса засне, не зможу і я прийти на землю. Відтоді почала ходити до Білокосої Синьокоса. У серпні ж уже й четверта сестра прокинулася, Золотокоса. Я люблю свою сестру, бо вона ніжна й гарна. Ти не володарка світу, ти самозванка. Я прийшла сюди не царювати, а визволити мою бідну сестру. Поглянь на скриньку. Як думаєш, який предмет допоміг переконати Білокосу? Це було дзеркальце. Чорний птах розбив люстерко, яке належало Білокосій, а потім не давав можливості жодній із сестер показати зимі зміни, які з нею відбулися. Лише осінь змогла достукатися до серця Білокосої.
Сестра приходить мене змінити, коли я втому відчуваю. Ласку мені чинить, змінюючи, бо не дає постаріти. Тоді пильно зирнула білокоса на свою гарну сестру, і щось зворухнулося в її замерзлому серці. Зір її пом'якшав і полагіднішало лице. Замить уже й бліда усмішка почала з'являтися на її потемнілому обличчі, а з одного ока раптом викотилася каламутна сльоза. Сестро моя, сестро, що це за стара відьмуга на мене дивиться? Я не впізнаю себе. Як думаєш, що допомогло весні, літу та осені повернути сестру до тями? Усе дуже просто. Це була сестринська любов. Кожна з дівчат заповідала іншій. А я тобі таке скажу. Продовжуй любити її, може, й отямиться, може, пошкодує. Не втрачай до неї любові. Хай вона гляне в люстерко, хай сама себе не впізнає. Я люблю свою сестру, бо вона ніжна й гарна. Визнач тему, основну думку казки-притчі Валерія Шевчука. Тема – алегорична розповідь про зміну пір року. Основна думка – щира любов допомагає добру здобути перемогу над злом. Зверни увагу! Сьогодні під час перегляду можна було почути уривки із циклу «Пори року» відомого італійського композитора, скрипаля Антоніо Вівальді. Натхнений самою природою, він відобразив мінливість природи та її настроїв. Тож тепер ти бачиш, як важко любити жорстоку людину і пробачати їй. І розумієш, що підтримка близьких, рідних може змінити на краще, а на другий шанс заслуговує кожен або кожна. Казка-притча Валерія Шевчука «Чотири сестри» змальовує родину. Як бачиш, білокоса сестра піддається впливу чорного птаха. Але рідні не відмовляються від неї, а борються до останнього. Це і є прихований повчальний зміст твору. Запам'ятай, за жанром твір Валерія Шевчука «Чотири сестри» – це казка-притча. Тема – алегорична розповідь про зміну пір року. Основна думка – щира любов допомагає добру здобути перемогу над злом. Чотири сестри – білокоса, зеленокоса, синьокоса, золотокоса – це пори року – зима, весна, літо, осінь.
Теорія літератури від Фісташки. Притча – невеликий за обсягом прозовий твір із глибоким повчальним змістом, який містить моральну настанову в алегоричній, прихованій, непрямій формі. Став уподобайку, стеж за нашим каналом, відкривай світ української літератури по-новому.